Вітаю, друзі! Тенісний батл, третій тур. Чоловіки Australian Open. Так, третій тур присвячений у нас саме чоловічій програмі Australian Open. Це перший мейджор, перший турнір Grand Slam серії сезону дві тисячі двадцять шість. І це у нас третій за ліком тур нашого турніру, нашого улюбленого тенісного батлу. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо ваші неймовірні потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, запитуємо. Завжди не вагайтесь, запитуйте. Тим, хто цікавиться, до саме таких приходить істина. Це не ми з вами придумали. Отже, чоловіки, як я сказав у попередньому відео нашого тенісного батлу, присвяченому другому туру е, жіночої програмі тенісного батлу, у жінок є втрати, я казав, але у чоловіків, мені здається, втрати не менше. Хоча, якщо брати в цілому і оцінювати втрати на Australian Open, то вони малозначні і не настільки впливові на перебіг подій в першому мейджорі. Що у жінок, що у чоловіків. Ну, все ж таки, я повинен доповісти те, про що знаю я. Я знаю стовідсотково, що буде відсутній один із тих, хто мог би навіть на півфінал вплинути в Australian Open, це Джек Драйпер. На жаль, Джек Драйпер буде відсутній. Також відсутній поки що я с-, е, стоїть у нього мінус по моїм джерелам. Мінус стоїть у Хольгера Руне і у Артура Філс. Артур Філс також. Це ті, хто з першої п'ятидесятки у чоловіків будуть відсутні. Ну, далі я не вважаю, що далі потрібно глибше і глибше по рейтингу дивитися, тому що, е, всі інші, навіть якщо і відсутні, вони не вплинуть на Australian Open саме в чоловічій програмі.
Правила я на всяк випадок нагадаю, але спочатку хочу нагадати, як було рік тому. Рік тому турнір Australian Open в Мельбурні дві тисячі двадцять п'ять виграв Сіннер. Так, італієць Янік Сіннер у фіналі дві тисячі двадцять п'ять виграв у Олександра Звєрєва шість три, сім шість, шість три. Тому саме італійцю Яніку Сіннеру потрібно захищати трофей. Зверєву потрібно захищати фінал. Фінальні турнірні бали. Далі скажу, кому потрібно захищати півфінали. Це Шелтон і Джокович. Відповідно, Шелтон програв Сіннеру у півфіналі, а Джокович Звєрєву. Далі чвертьфінали також потрібно захищати Де Мінор, Сонего, Алькарас, Пол. Да. Алькарас, Карлос Алькарас, перша ракетка сьогодні. Алькарас минулого сезону Australian Open дійшов тільки до чвертьфіналу. Це був невдалий АО для Карлітоса. Пам'ятаємо. Ну і одну восьму потрібно захищати. Руне вже не захистить. Руне втратить в рейтингу після завершення Australian Open. Е, ну, мені так повідомили деякі джерела. Можливо, я десь помиляюсь, можете мене поправити. Гаель Монфіс потрібен йому одна восьма, як мінімум, захист. Мікельсон і Лєрнер Тіен, американець. Також Ірже Легечка. Той самий Драйпер, бачите, і Драйпер, і Руне не зможуть захистити одну восьму навіть. Давідович Фокіна, одна восьма, і Уго Умбер. Ось ці тенісисти, ну, принаймні, які повинні понад сили грати і захищати минулорічні свої бали. Дехто скаже, не все це так принципово, захист цих балів. Можна на одному турнірі не захищати бали, а потім два-три турніри поспіль виграти. Можна погодитись, але хто знає, що з тобою буде наступні турніри, наступні тижні і наступні місяці. Дуже травматичний е- вид спорту теніс, як ми бачимо. Дуже багато відсутніх у нас ключових гравчинь і гравців. Та, попри все, ми любимо теніс. І я сподіваюсь, що ми любимо тенісний батл. Отже, третій тур, друзі, об'являю відкритим і прийом прогнозів на третій тур. Чоловіки Australian Open. Приймаю я, так як і на жіночу програму, до двадцять першого січня включно. Повний день до півночі. Тільки годинник проб'є початок доби двадцять другого січня, прийом прогнозів на Australian Open чоловіки я вже не провожу. Дуже швидко, я вже нагадував, але я маю це сказати, даби не допустити порушень. Подписчики, тільки підписчики, підписники, вибачаюсь, мають право участі в нашому тенісному батлі. Один підписник, один прогноз під одним туром. На тури прогнози я приймаю тільки під спеціально визначеними відео. Ось, наприклад, як це відео, тільки під ним я приймаю прогнози на третій тур. Чоловіки Australian Open. Е, можна змінювати свій варіант прогнозу до дати і до часу е, прийому прогнозів, визначених е, ведучим. Е, але Увага! Треба спочатку видалити старий прогноз, потім робити, прогнозувати по-новому в коментах під визначеним відео. Редагувати, редагувати прогнози заборонено. Друзі, це одне з найгрубіших порушень вважається. Далі. Використовуємо не тільки тисячники і вище для наших турів в батлі, а я навіть не виключаю і ей ті пі дабл ю п'ятсот. А якщо навіть в турнірі ей ті пі і дабл ю двісті п'ятдесят буде п'ять і більше представників і представниць першої десятки, навіть і такий. Я не виключаю, що... Але я е, маю сумнів, що в турнірах е, розряду двісті п'ятдесят будуть п'ять і більше представників чи представниць першої десятки. Я такого не пам'ятаю. Можливо, я помиляюсь, але е, я не проти давати турніри ей ті пі, дабл ю ті ей, двісті п'ятдесят навіть, повторюю. Але головне, щоб вони були представлені. Це буде також цікаво. Е, тому такі правила. Е, ну, я вже сказав, що прогнози приймаються тільки під спеціально виділеними відео. Е, ваш претендент виграє турнір, ви отримуєте п'ять балів. Це правила нарахування турнірних балів. Ваш претендент виходить в фінал і програє чотири бали, фіналіст отримує. Півфіналісти отримують ваші претенденти, ви точніше за них, три, чвертьфінали два, одна, восьма фіналу один бал. Ваш залік іде. Отже, тут розібралися. Ну і найприємніше — це призовий фонд. Вже у нас є призовий фонд. Для початку він е, на сьогоднішній день складає сто шістдесят гривень. Я сказав, що обов'язково буде заохочуватись перше, друге і третє місце. Переможець нашого тенісного батлу всього сезону в кінці, після підсумкових турнірів, отримує п'ятдесят відсотків призового фонду виділеного для тенісного батлу. А це вісімдесят відсотків від всього нашого тенісного призового фонду. Пояснюю. Створена тенісна скринька, на яку я вже вніс перші сто шістдесят гривень. Це перші. Ці сто шістдесят гривень сто відсотків підуть на тенісний батл. Якщо до кінця сезону більше не буде вкладень в тенісну скриньку, сто шістдесят іде на тенісний батл переможцю другому і третьому місцю. А окремо, ну як мінімум, якусь сотку хоча би від себе особисто я зафондую для нашого самого активного коментуючого в коментарях під кожним тенісним випуском. Можливо, їх буде двоє. Якщо двоє, то обидва получать по п'ятдесят гривень. Від мене особисто. Якщо ми наберемо під кінець сезону більшу суму, не сто шістдесят і сто, а більше, то, звісно, вісімдесят відсотків іде на тенісний батл, двадцять відсотків на самого активного і самого популярного коментуючого підписника наших тенісних випусків. Домовились? Домовились. Тому, друзі, закликаю всіх робити внески. Кожна ваша навіть одна гривня – це вже внесок в нашу тенісну скриньку. Одна, три, п'ять, п'ятдесят, сто, тисяча гривень малих внесків не буває. Пам'ятайте, я вдячний навіть за одну гривну. Тенісна скринька в описі під кожним тенісним випуском. Не плутайте тенісну скриньку з реквізитами автору на каву. Автору на каву то просто подяка мені під всіми іншими видами спорту. А під тенісом, під тенісними відео, під тенісними оглядами, прогнозами і під відео, присвяченими тенісним батлам, турам тенісного батлу, це все тенісний призовий фонд. Тенісна скринька. Дякую за розуміння, дякую, що ми разом. Хочу окрему подяку винести нашим учасникам тенісного батлу. Так, їх поки що п'ятеро.
Але я сподіваюсь, нас буде більше і більше з кожним туром. Е, поки що, нагадую, після першого туру у нас турнірна таблиця виглядає наступним чином. Денис Боровіков п'ять балів, Соболенко принесла йому по Брізбену. Геннадій Боровик п'ять балів, також прогнозував Соболенко у першому турі. Далі Ігор Леонідович Костюк, півфінал, вибачаюсь, фінал. <laughs> Фінал Костюк програла Соболенко в Брисбені, і Костюк Марта принесла Ігорю Леонідовичу чотири призових бали. Далі Пегула за півфінал мені принесла три бали. І Толкін Берчимбетова Рибакіна за чвертьфінал принесла Толкін два призових бали. Тому Боровіков, Боровік, Ігор Леонідович, особисто я і Толкін Берчимбетова. Щира подяка. Дуже дякую вам, друзі, за те, що ви зі мною. Так, поки що нас небагато, п'ятеро, набагато менше, ніж у минулих сезонах. Можливо, когось лякає тенісна скринька. Так я вам скажу, тенісна скринька – це не обов'язковий пункт правил для участі в нашому тенісному батлі. Не обов'язково учасникам тенісного батлу робити внески. Внесок може робити любий меценат, любий благодійник, любий спонсор. Я знаю багато випадків, коли людина, яка робить благодійні внески, меценат, він не є учасником самого проекту. Тому, друзі, відносьтесь з розумінням до всього. І повторюю ще раз, якщо є питання, задавайте запитання свої, з радістю відповім. Отже, стартуємо і об'являю старт і третього тенісного е, туру тенісного батлу. Нагадую ще раз, приймаю по третьому туру, так як і по другому, до двадцять першого січня включно, двадцять першого января.
Зрозуміло. Запитуйте, друзі, запитуйте. Щиро ваший Сергій. Кому навіть цікаво, хоча це не секретна інформація. Я ж публікую посилання до всіх моїх соціальних мереж. Ви зможете про мене багато чого узнати з моїх сторінок. Приєднуйтесь, ласкаво просимо в першому закріпленому коментарі. Кому цікаво, е, і е, не просто ім'я, а й по батькові, Сергій Миколаєвич. Щиро ваш. Автор YouTube каналу Майстер-клас, ведучий і тенісного батлу, і біатлонного батлу. Так що, друзі, запитуйте, з радістю допоможу, відповім. Отже, стартуємо і в другому, і в третьому турі. Чудових і веселих вам батлів на Australian Open. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Підписка, лайк, комент, друзі. Нагадую, щиро вдячний за підтримку. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Отже, до діла, да, до справи. Успіхів, перемог і удачі. Всім пока!